Ви дивитеся Суспільне Хмельницький. Підписуйтеся на Суспільне Хмельницький у соцмережах.
У Хмельницькому попрощались із сорокавосьмирічним військовим. Нагадування про російсько-радянську ідеологію, коли завершать декомунізацію на Хмельниччині. Не вистачає людей. Сто сіток очікують військові, які звернулись з проханням до волонтерів однієї з громадських організацій обласного центру.
Вольовий дуже. Даже пам'ятаю такий е, случай, що він е, порвав зв'язки на ногах, і все одно, я кажу, я поміняю тебе, Вітя, щоб ти ні, не треба. І дограв матч, і ще й забив на останку гола.
Так про загиблого військовослужбовця Віктора Ковальчука розповідає його вчитель Василь Писаренко. Віктор любив футбол та біг, брав участь у шкільних змаганнях. Народився у селі Пирогівка Віньковецької громади.
Район е, забирав на кубок е, по футболу, е, був е, кожаний м'яч, о, і він е, їздив туди, е, в городок, я зараз пам'ятаю теж, за район виступав.
Віктору Ковальчуку було сорок вісім років. У нього залишилися мати, сестра, брат та син, каже Василь Писаренко. Син загиблого військового Сергій Ковальчук розповідає, батько був у Польщі під час повномасштабного вторгнення Росії. В Україну Віктор повернувся, щоб захищати її. До цього військовий досвід мав службу в армії.
Ну, коли йшов, знав тільки це я, бо тому що навіть мамі він сказав, що їде в Польщу, бо ну, понятно, що всі були проти, що, щоб він йшов. На початку війни якби в нас людей вистачало, е, його якби сказали, нам поки що людей вистачає, е, можете бути, бо він на початку війни туди пішов, ну, хотів піти, але сказали, що не потрібно. А пішов туди <clears throat> вже через рік війни.
Загинув Віктор Ковальчук на Запорізькому напрямку в липні, розповідає його друг Руслан Гримак. Про військового каже.
Така людина, що сім'я для нього була на першому місці. Тому він, може, от знайшов спокій, душевний спокій, що він пішов туди. Заборонити за дитину, за, за жінку.
Провести в останню путь військового прийшли, зокрема, рідні, друзі та односельчани. Поховали Віктора Ковальчука на Алеї Слави, що на кладовищі у мікрорайоні Ракове в Хмельницькому. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.
На Хмельниччині священика підозрюють у спричиненні смертельного Д Т П. Аварія сталася на автодорозі сполученням Дунаївці-Грушка поблизу села Мушкутинці Дунаєвецької громади. сорокадев'ятирічний водій автомобіля Б М В Ікс п'ять зіткнувся із ВАЗ, яким керував сорокашестирічний житель села Залісці. В результаті Д Т П водій ВАЗу помер сьогодні у лікарні. Про це повідомили у поліції Хмельницької області. За їхньою інформацією, перевірка за допомогою приладу «Драгер» показала, водій Б М В перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Вміст алкоголю в крові перевищував норму у вісім з половиною разів. Поліцейські затримали водія. Йому загрожує до десяти років ув'язнення. З власних джерел Суспільному Хмельницький стало відомо, за кермом Б М В перебував священик У П Ц. Завтра, двадцять восьмого грудня, у Кам'янці-Подільському йому мають обирати запобіжний захід.
Декомунізація в селі Ружичанка розпочалася майже десять років тому, коли в чотирнадцятому на вулиці Леніна знесли пам'ятник Володимиру Ульянову, розповідає місцевий житель Микола.
Була дуже велика скульптура на бетонному постаменті стояла. Чи мідь, чи бронза? Ні, напевно, бронза все-таки. Було трохи людей, ну, знімало комунальне підприємство. Не були проти, ніякого перешкод не чинили, коли знімали.
Куди подівся мідний чи бронзовий Ленін, Микола каже, не знає.
На утіль, мабуть.
На постаментах, де колись в обов'язковому порядку в кожному населеному пункті стояв пам'ятник Леніну, уже давно стоять інші скульптури чи стели або ж розбиті квітники, як у селі Ружичанка Хмельницького району. За словами Миколи Макарова, потім в селі довго перейменовували вулиці, які підлягали декомунізації, аж до позаминулого року.
Було громадське слухання і давали пропозиції, ну, хто більше, які вулиці, як хто, які там набрали більше перейменування, і такі потім називали.
Із його слів, не перейменували в селі лише одну вулицю Мічуріна, бо її мешканці категорично проти перейменування. Чи знають в селі, хто такий Мічурін, Микола каже.
Там, де люди живуть, то, звісно, пам'ятають.
Мешканець будинку на вулиці Мічуріна Роман каже, він, як і всі жителі, проти перейменування вулиці. І зовсім не тому, що так поважають Мічуріна.
Ну а для чого її перейменовувати? Це просто, як то кажуть, витягнути гроші купу з бюджету, щоб перейменувати вулицю тільки для того.
На Хмельниччині за останні два роки процеси декомунізації пожвавилися і залишилось декомунізувати десять відсотків об'єктів, які потрапили в реєстр, розповідає керівниця Департаменту інформаційної діяльності, культури, національності і релігії обласної військової адміністрації Інна Михайлова.
Станом на початок повномасштабного вторгнення було дві тисячі двісті об'єктів топоніміки, які потребували перейменування. То, до прикладу, на сьогоднішній день вже порядку двох тисяч об'єктів топоніміки, вони вже перейменовані. Тобто нам, нам залишається в Хмельницькій області перейменувати фактично коло двохсот цих об'єктів. Хмельниччина, вона дуже активна в цьому процесі. На листопад ми були визнані лідером в цьому процесі.
Побудований на честь п'ятдесятиріччя радянської влади. Така табличка висить на сільському клубі в одній із громад Хмельницького району. А на фасаді цього будинку в Хмельницькому зображена радянська зірка. Таких знаків нагадайок про російсько-радянську ідеологію на Хмельниччині ще чимало, каже перший заступник голови обласної ради Володимир Гончарук.
Ми повинні зараз зрозуміти, що Росія наш ворог, І ми повинні змінити цей процес. Тобто зірка з Кремлем – це нормально? Чи державна політика в цій сфері адекватна чи неадекватна? Чи двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року заставлено задуматись над цим питанням, чи не заставлено задуматись? Чи те все, що є, це було нормально? Якщо воно було нормальним, то зараз це те саме росіяни роблять на окупованих територіях. Абсолютно те саме.
Він пропонує позбутися радянської ідеології на території Хмельницької області остаточно та створити для цього робочу групу, в яку мають увійти депутати всіх фракцій.
Депутати на останній сесії обласної ради підтримали мій депутатський запит про створення робочої групи з декомунізації національної пам'яті при обласній військовій адміністрації.
Чи створять таку робочу групу з декомунізації і коли, Інна Михайлова наразі каже, питання ще не вирішене. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.
Волонтер Євген Радецький разом із дружиною нарізає заготівки для маскувальних сіток. Розповідає, у волонтерському центрі «Захист» робить це півроку, відколи переїхав із Херсона. Тут сім'я волонтерить щодня по шість годин.
Сітки получаються дуже гарні і, і маскують дуже добре. Бо ми перевіряли у себе тут, на, на наших машинах накривали, то це дуже добре. Це дає гарантію хоч трохи зберегти життя для військових.
Євген Радецький каже, люди, які займаються плетінням, потрібні постійно. Для військових маскувальні сітки – це витратний матеріал.
Це накривається окопи, бліндажі, машин, всі види машин, які є, включає і літаки.
Одну таку сітку розміром шість на шість метрів двоє людей можуть сплести протягом трьох днів, якщо працюватимуть цілий день. Сто сіток очікують військові, які звернулися з проханням до волонтерів громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Зараз для виготовлення маскувальних матеріалів не вистачає робочих рук, розповідає волонтерка Наталія Кошай.
Дехто звертається, що потрібна одна сітка, наприклад, щоб накрити автомобіль невелика, і е, таку одну сітку ми можемо надати відразу. Але є підрозділи, які звертаються до нас е, за тим, щоб виготовити е, декілька сіток. Буває навіть по десять-двадцять і великих.
Наталія Кошай каже, з початку повномасштабної війни волонтери захисту передали військовим дві тисячі сто маскувальних сіток та тисячу триста маскувальних костюмів. Матеріали для них надають, зокрема, підприємці, а також купують за донати. Тут, у центрі, навчають плести.
Насправді сітку плести не так вже складно, можна навчитися відразу її плести, буквально за декілька хвилин наші волонтерки покажуть, як це робити. Справляються навіть діти.
З дві тисячі п'ятнадцятого року волонтерить Іванна Федощук. Тут у захисті жінка почала плести сітки за два місяці до повномасштабного вторгнення. Зараз так працює щодня, каже, які матеріали потрібні.
Зимою ми в'яжемо, звичайно, білі такі, ну, з білим сітки, але чисто білих ми не в'яжемо, тому що чисто білого снігу там немає. Є грязюка, болото, і тому потрібні такі, ну, матеріали коричневі, темно-сірі, Таких кольорів.
Щодня двадцять людей плетуть сітки у волонтерському центрі «Захист». Тут працюють по кілька годин, хтось зранку і до пізнього вечора. Щоб закрити потреби військових у маскувальних матеріалах, каже Наталія Кошай, людей потрібно більше. Вікторія Мельник, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.
Більше тридцяти фольклорних колективів виконували на етнофестивалі в обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва колядки, різдвяні пісні і щедрівки. Колективи села Ріпки поблизу Ізяслава на фестивалі виконували щедрівку та три колядки, які співали в їхньому та сусідньому селах, розповідає Галина Рабчук.
Ми колядуємо наші сільські колядки. Ми колишні колядуємо. Старих людей питалися, і, і ми пам'ятаємо, як ми ще дітьми були, і колядуємо.
Керівниця двох ансамблів села Ріпки Наталія Міщук каже, старовинні обрядові пісні записували в старожил своєї місцини і намагаються розучувати саме їх.
В нашому селі і в сусідньому селі. Вони нам найближчі і більш органічніше вони в нас виходять, ніж співати якусь колядку з нот там, чи з іншого якогось збірника. І ми стараємось відродити саме наше, те, що в нас колись колядували.
Із її слів, в Ріпках щороку колядують. Співачка колективу «Калина Малина» Ганна розповідає, чим віддячують господарі за коляду.
Цукерки, гроші, так. Яблука, горіхи, ковбасу, як кажуть, сало. <laughs> Що тільки не дають.
Наталія Міщук каже, минулого року співаки колядували та назбирали сім тисяч гривень для українських воїнів.
Колядували для Збройних сил і кошти передали волонтерам. І плануємо цього року також, так, дівчата?
Да, да, підемо.
Співочий дует Зіньківського будинку культури, з-поміж іншого, виконав колядку польською мовою.
Колядка про те, що народився Ісус Христос в Вифлеємі, до нього прийшли поклонитися ягнятка, прийшли три царі, де мати, Мати Божа його сповила і на сіно положила.
Валентина Биць каже, її предки – етнічні поляки, тому польська для неї друга рідна мова.
Цю колядку я знаю з малесенької, десь від рочків трьох, напевно. Я багато ще інших знаю колядок на польській мові, так як моя бабуся прививала мені любов.
Директорка обласного науково-методичного центру культури і мистецтва Майя Онищук каже, вдруге проводять етнофестиваль колядок та щедрівок і цього разу чують нові пісні – і сучасні, і старовинні.
Наша історія говорить про те, що традиції, обряди, пісні, нашу культуру історично знищували і намагались її притиснити, забути, не показувати. Учасникам продовжують зберігати, передавати з вуст в уста від покоління до покоління наші красиві, красиві, багаті традиції.
Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.